Шановні глядачі, доброго дня! Вітаємо вас у нашому студію у передачі «Українська панорама». Ось що ми для вас підготували в наступних півгодини. З 25 по 29 серпня в Берліні відбулась перша міжнародна зустріч перекладачів української літератури, організованої Літературним колоквіумом Берлін у співпраці з Українським інститутом книги в рамках проекту «Archipelagos». На філологічному факультеті у Белграді ми зустрілись з професором доктор Міленою Іванович і поговорили про її поїздку в Берлін на першу міжнародну зустріч перекладачів української літератури.
Це дійсно перша така зустріч перекладачів української літератури. Зустріч організував Літературний колоквіум Берлін в рамках програми «Archipelagos» з підтримки Креативної Європи. Також в організації участь брав і Український інститут книги. Зустріч була дуже добре організована, оскільки Літературний колоквіум Берлін має вже досвід, бо вже кілька десятиліть вони організовують зустрічі перекладачів німецької літератури. Оскільки через війну зараз неможливо організувати таку зустріч в Україні, їм спало на думку організувати, розробити спочатку такий проект. Вони отримали підтримку, а потім, значить, і організували цю зустріч перекладачів української літератури. Загалом було 50 учасників. Це учасники з 20 країн світу, хоча переважно можна говорити про Європу. Крім Європи, були ще учасники із Сполучених Штатів, мали приїхати учасники з Канади, з Бразилії, але вони не приїхали. Серед учасників були і наші близькі сусіди з Хорватії, з Македонії, з Болгарії, з Румунії. Але найбільш представленими, так би сказати, були, по-перше, німецькі перекладачі, бо в Німеччині дуже багато перекладається української літератури, і навіть є спілка перекладачів української літератури в Німеччині саме. Потім Троє учасників були з Польщі, і це очікувано. І під час розмов, наприклад, ми дізналися, що в Польщі зараз є десь близько 30 перекладачів української літератури. Також троє учасників, наприклад, з Чехії, яка має досить довгу традицію, і останнім часом і в Чехії дуже багато перекладається з української мови.
Одна з найважливіших тем, про яку обговорювали, був вплив війни на роботу перекладача, а також і про інші теми.
Можна сказати, що однією з центральних тем був вплив війни на роботу перекладача і на сприйняття української літератури за кордоном. Потім дуже цікава тема була відкритість суспільства до літератур різних країн, зокрема української літератури, чи читачі радо читають твори письменників з інших країн, з яких країн, чи читають переклади української літератури. І тут були різні досвіди. Наприклад, в Польщі українська література дуже популярна, і це не пов'язано тільки з війною, це і раніше так було, просто вони близькі сусіди, між іншим. Дуже важлива тема – це спосіб просування українських перекладів, способи презентації, що хто в якій країні робить з цього приводу. Ми розмовляли про те, що цікавить видавців, які видавництва, малі чи великі, видають українську літературу. Звичайно ж, обговорювали і певні перекладацькі проблеми, такі найпопулярніші, як переклад діалектизмів, фразеологізмів, прислів, власні імена. І, зрештою, обговорювали, наприклад, і фінансовий бік нашої роботи. Тут, наприклад, ми дійшли висновку, що у більшості країн українська література видається завдяки підтримці, завдяки грантам, які з 2020 року, здається, 2020 року надає Український інститут книги, а також Креативна Європа. До речі, з 23-го року Креативна Європа підтримує і переклади з української на сербську і з сербської на українську. Оскільки українська мова стала однією з мов Європейського Союзу, то ми отримали можливість, тобто наші видавці отримали можливість видавати переклади української літератури за гранти Креативної Європи, і наші видавці цим і користуються.
Пані Мілена, як представник Сербії на цій першій зустрічі перекладачів української літератури, говорила про...
Я говорила про те, що в нас існує досить довга традиція перекладів української літератури, починаючи з 1861 року, про те, що переклади української літератури публікувалися і публікуються в літературних журналах, виходять окремими виданнями, і що з 2001-2002 року почалася, так би мовити, нова хвиля, що може бути пов'язано і з роботою кафедри української мови Белградського університету. Наприклад, говорила про своїх колег, хто перекладає українську літературу, хто перекладав і хто перекладає зараз, про видавців, про те, що цікавить наших видавців. Ось приблизно на такі теми я говорила.
Наскільки важливі такі зустрічі, а також і про важливі висновки з цієї зустрічі професор доктор Мілена каже.
Це дуже-дуже важливо, бо ми мали нагоду почути, як відбувається в першу чергу процес просування української літератури в різних країнах і вивчити певні уроки на чужому досвіді. Тобто якісь ідеї отримати, як можна просувати українську літературу в нас. Ми мали нагоду спілкуватися з українськими письменниками, письменницями точніше, бо я забула сказати, що в нас, крім всіх різних обговорень, були і літературні читання. Перше було з письменницею Оксаною Луцишиною, яка отримала Шевченківську премію 2023 року, із її німецькою перекладачкою. А друга зустріч була з поетесами Ірина Старовойт, Катерина Михайліціна і Ірина Шувалова. Тут переважно вони читали свою поезію, але також читали і поезію українських поетів, які загинули під час повномасштабної війни. І це було так весь, я не пам'ятаю, чи я була на таких літературних читаннях, які тривали більше 2 годин, весь зал мовчав, був просто вражений всім тим, що почув.
Крім цього, тут і обмін досвідом поза всіми цими офіційними обговореннями. В нас було достатньо часу, щоб сісти і обговорити між собою. О, як ти перекладала це? Ага, а як ти переклала, як ти розв'язала цю проблему, як ти розв'язала, що ти думаєш, а що ти зараз перекладаєш, а чи ти мені рекомендуєш перекладати, чи важко це для перекладу і так далі. Тобто це неофіційне спілкування теж було дуже-дуже важливим, і ці зв'язки, я думаю, триватимуть і в майбутньому. Ми договорилися, але поки що я не бачу жодних дій з боку, так би мовити, адміністраторів цієї сторінки. Домовилися створити сторінку у Фейсбуці «Перекладачі української літератури світу», абревіатура «Пульс». І вибрали навіть адміністраторів, поговорили про, чи буде закрита, чи відкрита група, буде закрита, які там запитання будемо ставити для прийому і так далі. Але минуло вже 2 тижні, нічого не відбувається. Я сподіваюся, що відбудеться. Потім, оскільки було багато запитань про переклад діалектизмів, як я вже сказала, фразеологізмів, жаргонізмів і так далі, складної лексики, то німецькі перекладачки, у яких вже багатий, багатий досвід, запропонували проводити раз на місяць в Zoom зустрічі, де будемо говорити саме про такі конкретні перекладацькі проблеми. Потім дуже цікавою була презентація Роксолани Свято, вона перекладачка, членкиня українського ПЕНу, культурна діячка, і вона представила нам книжкові новинки українського книжкового ринку з 2022 року. Вона вибрала книжки, включаючи, наприклад, і репортажі, нон-фікшн, але й романи, поезію, оповідання, есе, які, на думку Інституту книги, які рекомендує Інститут книги, і які, на її думку, можуть бути цікавими іноземним читачам. Тож ми отримали список з 50, наприклад, книжок, які вийшли протягом останніх 2 років, які можна рекомендувати видавцям. Бо досить часто видавці, які звертаються, наприклад, до мене, вони або вже мають ідею, що хочуть перекладати, і це переважно письменники або твори, які отримали якусь бажано міжнародну премію.
Або просто звертаються, кажуть, я хотів би перекласти щось, видати якийсь переклад з української, що ти пропонуєш. І саме такі списки, бо ми не можемо все читати, не встигаємо і перекладати, і читати і так далі. Саме такі списки можуть допомогти з вибором. Так що, словом, дуже, дуже корисна зустріч була. Головний висновок, що такі зустрічі дуже важливі для, в першу чергу, обміну досвідом, що маємо створити в майбутньому якусь асоціацію українських перекладачів, де ми можемо вільно і необмежено обмінюватися з думками, досвідом, рекомендаціями і так далі. І як я вже сказала, отже, дуже, дуже важливо постійно отримувати інформацію про українські книжкові новини, щоб просто можна було рекомендувати видавцям дійсно цікаві і важливі твори.
Професор доктор Мілена Іванович вже довго займається перекладацькою роботою. А що зараз перекладає і чим займається, вона сказала.
Я буквально за 2 дні до поїздки в Берлін закінчила переклад книжки оповідань Оксани Забужко «Сестро, сестро», який, сподіваюся, вийде до кінця року у видавництві «Контраст». А зараз вже не почала, а продовжила, бо я зробила перерву, продовжила роботу над перекладом роману Софії Андрухович «Фелікс Австрія». І ще так на майбутні плани, тобто це вже домовилися з одним видавцем, ще буду перекладати Гаську Шиян «За спиною». Так що це такі плани.
Одна з унікальних програм, яка почалася з минулого року на філологічному факультеті у Белграді, є і переклад в рамках магістерського навчання.
Минулого року на філологічному факультеті Белградського університету є магістерська програма «Переклад». Програма на наших просторах, так би мовити, унікальна. Передбачає 2 роки навчання, і студенти можуть вибрати з великої кількості дисциплін, як загальних, так і спеціалізованих.
Є предмети, дисципліни, які пов'язані саме з перекладом з української мови. В нас є курс ділового перекладу і є курс літературного перекладу. І вже маємо з минулого року один колега, Урош Гарич, навчається в магістратурі і готуємо його до... Він, я сподіваюся, стане в майбутньому також літературним перекладачем, бо це дуже, дуже важливо. Зараз є досить великий попит серед видавців на українську літературу. На жаль, мала статися війна, щоб наші видавці зацікавилися Україною, українською літературою. Є великий попит, є перекладачі, але потрібні і нові, молоді перекладачі, які в майбутньому будуть далі просувати українську літературу, і кафедра наша над цим працює.
В Інджії служилась Божественна літургія, на якій молилися за щасливий початок нового шкільного року. В неділю 15 вересня в греко-католицькій церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Інджії відбулася служба Божа за успішний початок нового навчального року. У службі Божій брали участь учні різного віку, молодших, старших класів початкових шкіл і учні середніх шкіл та їх батьки і вчителі.
Danas smo imali prosvetu đaka ili studenata, učitelja i roditelja i baka. Ja idem u šesti razred u Petar Kočiću i do sad kako smo imali, lepo mi ide i dobio sam dve petice. Bavim se američkim fudbalom i juče smo imali utakmicu.
Почався шкільний новий рік, і ми, батьки і вчителі, дуже раді, що в церкві відбулася служба, щоб наших дітей поблагословили на добре навчання і успішне проведення днів у школі, щоб мали здоров'я, щастя, успіх і всього найкращого.
В цей день діти і батьки молилися, щоб новий навчальний рік приніс нові сили, нові досягнення і багато знань.
Ми ненька мали службу Божу да пожелимо дітям щасливий початок, і да би їх зібрали що більше, да би прийшли, да би ще сходили, да би нашу мову не забували.
Наприкінці служби Божої, яку служив отець Михайло Шанта, були освячені шкільні сумки учнів. Освяченою водою священик окропив і учнів та побажав їм щасливого початку нового навчального року.
Ну, сьогодні ми мали, крім свята Усікновення Чесної голови Іоанна Хрестителя, означування, ми мали також і молитву для тому, що почався навчальний рік, да, для наших школярів, студентів, батьків їхніх і всіх, які мають участь у просвіті для дітей. Значить, як ми казали, що і батьки мають дуже велику роль у цьому, щоб діти навчалися і щоб також хотіли навчати. Так? Знаємо, що школа – це найліпша частина життя чоловіка, да? І тому треба використовувати тоді, коли це нам дає можливість дізнатися, знання здобути. І не забувати також, то ми сьогодні молилися, що все йде не без Господа Бога. З Господом Богом все йде ліпше, легше. Тут маємо також і дуже важливо, що молилися порядно. Це також би казав, що щоб не тільки через школьський рік, але стараємося до батьках також, так би хотів казати, щоб разом училися з дітьми, мали порозуміння для них, намагаємося від них зробити людей, допомогти їм. Нерідко потрібна, дуже часто потрібна їм поміч сьогодні. Стараємося бути на поміч, наскільки це в можливості. А просимо від Господа Бога терпіння, сили моці. Це дуже важливо в нашому житті.
Служба Божа за щасливий і успішний початок нового навчального року є традиційною кожного року на парафії Успіння Пресвятої Богородиці.
Біля нашої хати калина стояла сама, своїм запахом буйним мене манила щодня. Калино, калино, ти калино в батьківськім саду. Калино, калино, чи до тебе я ще раз прийду? Калино, калино, ти калино в батьківськім саду. Калино, калино, чи до тебе я ще раз прийду? Понесла мене доля далеко від рідних сторін, але запах калини зберіг я в серці своїм. Калино, калино, ти калино в батьківськім саду. Калино, калино, чи до тебе я ще раз прийду? Калино, калино, ти калино в батьківськім саду. Калино, калино, чи до тебе я ще раз прийду? А тоді прийшла осінь, калиноньку вітер зламав, і запах не чути, я кого щиро кохав. Калино, калино, ти калино в батьківськім саду. Калино, калино, чи до тебе я ще раз прийду?
Калино, калино, ти калино в батьківськім саду. Калино, калино, ще до тебе я ще раз прийду. Буйний вітер минувся, калинонька знов процвіла, своїм запахом буйним мене назад привела. Калино, калино, ти калино в батьківськім саду. Калино, калино, ще до тебе я ще раз прийду. Калино, калино, ти калино в батьківськім саду. До тебе, калино, із любов'ю я знову прийду.
Ми прощаємося з вами. Повторення у п'ятницю о 11 годині на РТВ 2. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Українці РТВ» і слідкуйте за нами на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і Facebook-сторінці «Українська панорама РТВ». Зустрінемося наступної неділі. До побачення!